Це спеціальний проект телеканалу «Правда тут Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDЕксперт.
Коли родимки означають рак шкіри, яка поліклініка стала прикладом, за яким будуть оновлювати і інші медзаклади. Як у Львові допомагали дітям американські та українські лікарі. Про все це дивіться у програмі «MDЕксперт». Підписуйтесь на наш телеканал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати актуальне, ставте лайки та пишіть коментарі, адже нам важлива ваша думка. У Львові почали змінювати міські поліклініки, як зовні, так і всередині. Розпочали ці перетворення з поліклініки на вулиці Мазепи. А також там з'явились два нові поверхи центру «Незламні». Саме за таким прикладом будуть оновлювати і інші медзаклади міста Львова. Тож, як виглядає оновлена будівля і що там змінили, зараз ми вам покажемо. Замість старих коридорів нові та сучасні, більше ліжкомісць, просторіші палати, безбар'єрність, нове обладнання та більше медичних послуг. Після реконструкції у першому медоб'єднанні на вулиці Мазепи, двадцять п'ять відкрили оновлену поліклініку, а також два нові поверхи центру «Незламні».
Ми добудували два поверха реабілітаційних площ, це сімдесят чотири ліжка, які вже заповнені і вже працюють. За допомогою наших друзів і партнерів світу було збудовано з дерева легкі конструкції і додавалося у нас реабілітаційні, реабілітаційні площі.
Позитивні зміни у комфорті та якості лікування в першу чергу відчули самі ж пацієнти.
Побут дуже, дуже такий на вищому рівні, скажімо так даже. Все добре.
Відношення до військових, воно тут на вищому рівні. Я теж лежав по багатьох лікарнях і побратими приходили, ну вони трохи шоковані, заходять у палату, до мене бачать. І вони трохи в шоці, що буває і так у нас.
Нижні поверхи тепер для обстежень, діагностики й амбулаторного лікування, верхні – для реабілітації як військових, так і цивільних пацієнтів.
Перший поверх – це є діагностичне відділення плюс сімейні лікарі. Другий поверх – це є вузькі спеціалісти, а також окремий відділ є для медоглядів. І третій поверх – це так званий хірургічний відділ, там, де знаходиться жіноча консультація і сама хірургія. Хірургія в себе включає і урологічний напрямок, і гінекологічний, і травматологічний, і загальна хірургія, і судинна хірургія.
Частину площ виділили під амбулаторну реабілітацію, адже після стаціонару значна кількість пацієнтів, зокрема й військових, потребують відновлення під наглядом спеціалістів.
На кожне ліжко, яке в нас реабілітаційне працює, є черга з тридцяти восьми пацієнтів на кожне. Це є глобальна велика черга, ми приймаємо надважких пацієнтів. Тому ми зараз цим змогли розгрузити цю чергу, взяти найважчих пацієнтів з України і почати їх реабілітувати.
Ми вже тільки на сьогодні маємо тисяча двісті шістдесят вісім наших героїв, які мають підтверджену інвалідність першої, другої чи третьої групи, а взагалі це тисячі людей. І, звичайно, якщо вони біля себе, біля будинку, де вони проживають, можуть піти в поліклініку і провести якісь реабілітаційні вправи, ну це буде важливо.
Приміщення зробили повністю інклюзивним, без порогів та з поручнями, а в кожній палаті встановлена система виклику персоналу. Також значно збільшився спектр медичних послуг.
Заведені нові спеціалісти – це є нефролог, це є гематолог, це є імунолог, це є алерголог, це є судинний хірург, окремо напрямок мамології зроблено. Е, також ми поновили матеріально-технічну базу, сучасна коагуляція, ендоскопічне обладнання, тобто для того, щоб максимум ефективно допомагати пацієнтам.
Досі у поліклініці не було операційної, а тепер є хірургія одного дня, де проводять оперативні втручання.
Ця послуга полягає в тому, що якщо є е, пацієнт і потрібно, е, скажімо, операційне втручання, пацієнт, пацієнту виконують це операційне втручання, пацієнт е, від трьох до шести-восьми годин перебуває після цього операційного втручання у палаті і потім йде додому. На другий день він приходить на огляд до свого оперуючого лікаря.
Серед нових послуг у поліклініці амбулаторний гемодіаліз, кабінет ендоскопії та колоноскопії. Раніше пацієнти отримували їх у лікарні Святого Пантелеймона.
Це покликане для того, щоб трошки розгрузити зараз лікувальні заклади, які є перенавантажені внаслідок е- ситуації, внаслідок війни.
Ця поліклініка стала прикладом, за яким оновлюватимуть і інші медзаклади. Зокрема, до кінця літа за новим стандартом запрацюють четверта поліклініка на Сихові та п'ята поліклініка на вулиці Виговського. Сонце є не лише джерелом світла і тепла, а й потенційною небезпекою, адже зростає кількість випадків меланоми, одного з найагресивніших видів раку шкіри. Цей підступний ворог часто маскується під звичайну родимку, і тому багато хто не звертає уваги на перші тривожні сигнали. Як розпізнати небезпеку вчасно, які фактори ризику варто врахувати і головне, як захистити себе та своїх близьких. У цьому сюжеті ми розповімо все, що потрібно знати про меланому, аби вберегти своє життя.
Онкологія, яку можна виявити навіть неозброєним оком, а головним фактором ризику є сонце. І мова про меланому – рак шкіри. Хоча ця хвороба зустрічається рідше, ніж інші типи раку шкіри, та вона значно агресивніша і здатна швидко метастазувати в інші органи.
За дві тисячі двадцять четвертий рік взято на облік сто сімдесят чотири випадки меланоми. На жаль, дев'ятнадцять з половиною відсотків з них є в четвертій стадії. І це якби не втішна статистика, тому що ми завжди себе порівнюємо з дві тисячі дев'ятнадцятим, тобто доковідним, довоєнним роком. Ми точно так само набрали по кількості, але тоді якби занедбаність була десять відсотків.
Найбільшою проблемою такої статистики є пізнє звернення. І пов'язано це з тим, що такий вид раку може ховатися за простим новоутворенням на шкірі, яке звикли називати родимкою. Вона може ніяк не турбувати, відтак люди рідко звертають увагу на появу нових плям чи зміну наявних, не вважаючи це небезпечним.
Ніби маленька пухлинка, сантиметрова або менше на шкірі, може дуже швидко дати величезні метастази в легені, печінку, серце, і якби людина помирає від тих ускладнень, хоча вона сама може бути маленькою. Е, тому, як правило, вона дуже швидко розвивається. І наша задача, власне, не допустити вже утворення меланоми, забрати її на тому, коли вона ще не переродилась. Перероджується, як правило, з родинків.
Отак виглядає меланома. Це історія молодого тридцятидвохрічного пацієнта, який звертався рік тому в одну з приватних клінік, де йому було запропоновано лікування за непомірні кошти. Звернувшись до нас, ми йому пояснили, що в нас він може отримати лікування абсолютно безкоштовно
Скільки часу він втратив?
рік часу. Якщо вчасно звернутися, пацієнт повністю забуває за свою проблему.
І саме перед літнім періодом, коли люди тривалий час можуть перебувати на сонці, фахівці закликають звертати увагу на будь-які незрозумілі новоутворення.
Сама людина може виявити під час самодіагностики, оглянувши за правилом акорд, є таке найпопулярніше, коли людина оцінює краї новоутворення, розмір, колір і динаміку, наскільки швидко вона розвивається, і при за потреби звертається до лікаря.
Тут дуже важливо для людей, які мають якісь родинки, незрозумілі, а, плями на шкірі, утворення, які вважають зовсім, а, вродженими з дитинства, повинні звернутися до лікарів, до дерматологів, до онкологів, показати їх, проконсультуватися.
Обстеження родимок триває всього декілька хвилин і є абсолютно безболісним. Особливо лікарі рекомендують щорічно перевірятись тим, в кого є більші ризики захворіти.
В зоні ризику є люди, в яких в сім'ї були випадки меланоми чи іншого злоякісного новоутворення шкіри, люди, в яких є більше п'ятдесяти родинок на шкірі, люди, в яких є багато атипових родинок, і люди, які часто працюють або занадто багато проводять часу на відкритому сонці. Ультрафіолетове пошкодження – це так званий кумулятивний накопичуючий ефект. Всі, хто в молодості дуже любили бути на відкритому сонці, В старшому віці мають проблеми зі шкірою.
Також уважнішими мають бути люди зі світлою шкірою, рудим або світлим волоссям та голубими очима.
Люди з таким фототипом шкіри є більш чутливими до сонячних опіків і до дії ультрафіолетового опромінювання.
Ми бачимо таку статистику, що ті люди, які були світлошкірими, наприклад, в Австралії, англійці, які поїхали в Австралію, мають більшу, більш вищу захворюваність на меланому, тому що більша дія сонця на білошкірих людей.
Якщо вчасно діагностувати меланому та забрати її на ранній стадії, можна повністю одужати без негативних наслідків. І у Львівському онкологічному центрі є всі можливості для лікування цієї хвороби.
При початкових стадіях хвороба дуже добре піддається лікуванню. На жаль, в запущених стадіях хвороба також лікується, проте лікування є надзвичайно дорогим.
Варто додати, що профілактика не менш важлива, і сонцезахисний крем – це не просто реклама, а й справді ефективний засіб захисту від негативного впливу ультрафіолетових променів. Також лікарі рекомендують не перебувати на відкритому сонці з одинадцятої до шістнадцятої нуль нуль. А також, що найважливіше, якщо є незрозуміла родимка, яка має кілька кольорів або з часом змінює свій окрас, розмір, форму або з'являються нові нарости, має асиметрію, нерівні, нечіткі або розмиті краї. Якщо родимка має понад шість міліметрів, з'явився біль або свербіж в районі утворення, тоді обов'язково потрібно звернутись до лікаря. У центрі дитячої медицини пройшла уже восьма за рахунком благодійна місія. Протягом шести днів американські і українські фахівці спільно допомагали дітям із вродженими вадами обличчя та шиї. Сотня консультацій і десятки складних реконструктивних операцій. Як все пройшло і скільком дітям вдалося допомогти, ми розповімо уже за мить. Від самого ранку і до пізньої ночі впродовж тижня у львівському Охматдиті не стихала робота. Консультації, обстеження та десятки складних реконструктивних операцій. Сюди з благодійною місією приїхали одразу вісім провідних фахівців зі С Ш А, аби спільно з нашими медиками безкоштовно допомагати українським дітям.
Ми зробили шість дуже великих кейсів. Всього заплановано тридцять п'ять великих операцій впродовж тижня. Це є вроджені вади обличчя, розщілини губи і піднебіння, вроджені деформації обличчя і лицевого скелету. Це є оперативні втручання, які тривають по шість, вісім, десять годин.
Одну з операцій виконали шестирічній Квітославі. У дівчинки виявили судинну мальформацію. Новоутворення не турбувало дитину, проте з часом почало збільшуватись.
У нас з'явилася гулька синюватого кольору в ліктю, в ліктьовому відділі на ручці, на правій ручці. Ми звернулися до сімейної, сімейна нас на У З Д, і там уже нам сказали, що нам потрібен дитячий судинний хірург.
Сюди сім'я приїхала з Рівного, адже там не було вузьких спеціалістів, які б узялися за такий складний клінічний випадок.
У мальформації проходить нерв, який відповідає за роботу руки. І нам потрібно було її видалити, вона вже дуже велика, щоб не задіти цей нерв. Операція тривала від двох до трьох годин, пройшла успішно, вона вросла в нас у м'яз уже, але м'яз нам зберегли, нерв також зберегли. Операція пройшла дуже успішно, навіть краще, ніж ми чекали.
Відтак дівчинку вже виписують додому, а надалі буде лише спостереження та огляди. Зазначимо, що більшість дітей приїхали зі східних, південних і центральних областей.
До них фахівці планувалося близько півроку. Діти попередньо важкі патології дітей попередньо обстежувалися, робили Ем Ер Те, комп'ютерну томографію для того, щоб зробити ці операції вдалими, а також щоб підготувати весь інструментарій і шовний матеріал, щоб вони з собою його привезли.
Це вже восьма така місія у львівському Охматдиті, як запевняють американські медики, точно не остання. Навіть під час війни вони готові повертатися знову, щоб допомагати українським дітям.
I really think that the uh,
Це є покликання від Господа, щоб допомагати іншим. І коли ми побачили, що мирні люди України стикаються з такою несправедливістю під час цієї війни, ми вирішили приїжджати сюди і допомагати. Це завжди розбиває мені серце, те, що тут відбувається. І багато моїх колег вважають так само і доєднуються до цих місій. Я буквально закохався в Україну, у вашу культуру, у вашу мову і ваших людей. І насправді я б хотів, щоб наш американський уряд робив більше для вас. І я впевнений, що якби вони знали вас так само, як знаємо ми, вони б точно допомагали.
Разом зі Стівом Ортеном у складі команди до Львова приїхали пластичні, краніофаціальні та щелепно-лицеві хірурги, лор-спеціалісти, ортодонтка, логопединя, психолог та дерматолог. Усі з багаторічним клінічним досвідом у С Ш А.
Основна мета тої співпраці – це є діти, бо вони отримують дуже високоякісну медичну допомогу. Не просто консультація, а хірургічні втручання в Україні не потребують їздити за кордон. Друге – це є розвиток наших фахівців, бо вони працюють з найкращими фахівцями з Північної Америки у своїх власних умовах. Ну і третє, звісно, це є е, усі споріднені проекти, бо ми отримуємо обладнання, ми отримуємо додаткове фінансування і розвиваємо наш клінічний центр дитячої медицини. З початку війни ми бачимо своєю місією стати національного рівня лікарнею, яка зможе допомогти дитині з будь-якого регіону країни, особливо під час військових дій.
Додамо, що така місія стала можливою завдяки благодійному фонду «Християнська медична асоціація України» у партнерстві з Leap Global Missions, Ads Friends та Разом for Ukraine.
Медзаклади оновлюються, збільшується кількість сучасного обладнання та медичних послуг. Лікування стає комфортнішим та якіснішим. Навіть найскладніші випадки для наших медиків не страшні, адже ми відчуваємо допомогу від іноземних фахівців. Все це сьогодні про нашу медицину. Але не забувайте, що за власне здоров'я відповідаєте лише ви, тож не ігноруйте профілактику, адже це рятує життя. З вами була Ірина Цвігун і програма «MDЕксперт». До зустрічі!